А де наш?
Так, так.
Мистецької премії Київ імені Амвросія Бучми Остап СТУПКА та актор цього театру Дмитро Ревалевський. Вони приїхали і презентують нам сьогодні виставу за
А ще в нас є подарунок.
п'єсою Лесі Українки «На полі крові». І ви сьогодні свої запитання можете задати також режисеру-постановнику цієї вистави Юрію Росвальду.
Вважаю, що Леся геніальна жінка, геніальна поетеса, геніальний драматург. І тексти, які вона пише, вони актуальні просто і потрібні сьогодні. Коли виникла ідея, і я запропонував Богдану Сільвестровичу зробити таку виставу, камерну виставу, ми граємо її в театрі «Фоє» на малій сцені театру імені Івана Яковича Франка. І Богдан Сільвестрович сказав: Лесю, давай будемо робити. Я запропонував Остапу зіграти роль Юди. З Дмитром ми знімались разом в одному фільмі, і тому я запропонував йому зіграти роль Прочанина. Ну і от в минулому році, 6 травня, відбулася прем'єра в театрі імені Івана Яковича Франка. Ми показували виставу вже, крім Києва, грали її в Мюнхені, грали в Парижі, от в кінці січня зіграли в Москві, ну а тепер приїхали до вас.
Так що Луцьк – перше місто українське, не враховуючи Києва, де ми показуємо нашу. Думаю, що Леся ще приваблює своєю загадковістю, тому що вона поетеса, драматург, досить загадкова особистість. І насправді дуже рідко вдаються до постановки її п'єси. Наприклад, «Лісова пісня». Я жодної не знаю, щоб була вдалою. Багато було спроб, не тільки в Україні. Напевно, там щось закодоване є. Можливо, в майбутньому розкодують цю п'єсу. Але, напевно, тому вона і геніальна. Що стосується п'єси «На полі крові», то нам вдалося, скажу вам відверто, трохи її розкодувати, тому що вона теж загадкова п'єса, не дивлячись на те, що вона досить коротка порівняно з її епічними творами. Але теми добра, зради, кохання будуть супроводжувати людство всю історію людства, тому навіть слово «актуальне» тут якось не підходить. Воно, наприклад, починає їздити, і в неї починається такий шлях географічний цікавий, то стає тоді цікаво пристосовуватися і обживати новий простір.
Як це буде і сьогодні, тому що ми будемо обживати новий простір для себе.
Питання до пана Остапа і пана Дмитра. Ви, пане Остапе, говорили про розкодування п'єси «На полі крові». Які труднощі виникали для вас, як для акторів? Що виникало, з чим боролися для того, щоб пізнати ваші два образи?
Та боролися з режисером.
Я хотів сказати, що я знаю, що він скаже.
Хай Дмитро скаже свої враження.
Ну, принаймні, ви знаєте, що коли ми розкодовували це все, і зі мною, і з Остапом, і з Юрієм траплялися деякі такі ситуації, історії, да, істерики, на все, що завгодно було. Принаймні, у нас в один день сталася така штука, що у мене трапилось з циганами, якась така у Юрія була аварія, і у Остапа теж сталося тоді з книжкою та з викраденням.
З книжкою?
Ні, щось вкрали, а книжку принесли там було.
Вкрали.
Щось вкрали в мене?
Коли вкрали, так.
Яка аварія?
Ну, колись ти там переїжджав, щось у тебе там було, це у нас сталося в один день. Це ж ми з тобою якраз обговорювали. От. А складнощі з розкодуванням. Прийдіть, побачите. Прийдіть, побачите.
Історія, знаєте, цікава. Ми після...
Історія складна.
Історія складна, і що стосується збігів обставин в житті, то після репетиції я виходжу на прохідну театру.
Надто складна.
Мені кажуть, вам тут пакет. Судячи з товщини цього пакета, це книжка в конверті запакована. Я витягую цю книжку, я зараз не згадаю автора. Це жінка, всередині вкладений лист. Я дивлюся і розумію, що книжка написана сучасним автором на біблейські теми. І вона мені пише листа, щоб я прочитав цю книжку, і там є оповідання про Іуду. І що мені треба зіграти Іуду, щоб я звернув увагу на матеріал про Іуду, і, можливо, колись в майбутньому це втілив в життя. Я їй негайно передзвонив, кажу, а звідки ви знаєте, ми ж ставимо зараз на полі крові. Вона каже, я нічого не знаю про це. Ну, тобто якісь такі містичні речі, в хорошому розумінні. Ви знаєте, актор, граючи роль, особливо якусь негативну в очах глядачів, актор мусить виступати, як то кажуть, адвокатом свого героя.
І інакше буде незрозуміло, чому він робить певні вчинки, які будуть здаватися людям негативними, або вони є дійсно негативними, або люди собі надумали. Тому я захищаю його.
Поїздка в Мюнхен була більше розрахована, тому що ми грали без перекладу, розрахована на людей, на українців, скажімо, чи людей, які знають українську мову і можуть текст чути, розуміти.
Ну, німців багато.
Але були німці також, і, до речі, були росіяни також, які з Росії, ті, які не розуміють. І раптом також було цікаво, що прийшло усвідомлення до них. А, так украинский язык такий язык отдельный, как, а не просто там какой-то диалект или наречие. Але на якомусь от такому чисто емоційному рівні вони розуміли і сприймали цю всю історію.
Ну, як в Москві, от коли ми в кінці січня заграли, нас потім запиталися, хто це написав?
А, так.
Хто це написав? Ми кажемо, ну це Леся Українка. Да ви що, не може бути, треба перечитати. Отакі. І це чим частіше ми будемо це робити в різних місцях України, звичайно, не забувати про наші рідні міста.
Так дійсно.
І тим паче вивозити за кордон, щоб люди дізнавалися, зрештою, про класику української літератури.
Як думаєте, яке майбутнє в українського кінематографу? Так як ви актори.
О! Ви знаєте, я вам скажу, я нещодавно був у Савіка Шустера на прямому ефірі. І я спочатку запитався, ну а про що будемо говорити? Якщо про політику, то це не до мене, бо я в цьому нічого не розумію. Ні-ні, не переживайте, будемо говорити про кіно. О, чудово. Я собі, значить, проговорив монолог, що я розкажу їм все, що я думаю про о наболевшем, про український кінематограф. І раптом починається програма, прямий ефір, мені кажуть, ну що, ми будемо обговорювати американські фільми, які висуваються на Оскар. І люди починають перейматися тим, що один фільм заробив дуже мало, 12 мільйонів доларів, а той заробив, а яке, значить, «Аватар» вже став навчальним посібником для людей, що треба думати про екологію. Там. І дійшла черга до мене, я кажу, слухайте, всі сидять шановні дорослі люди вночі, в Києві, в студії, і обговорюють американське кіно і про гроші, які заробляють вони. А тепер давайте собі уявімо ситуацію утопічну, якої ніколи в житті не буде. Десь вночі в Лос-Анджелесі, в студії сидять зірки і обговорюють українське кіно. Я кажу, чим ми займаємося взагалі? Ви не хочете поговорити про наші проблеми, які кінематографічні, яких є купа насправді? А ми обговорюємо, який фільм скільки заробив. Воно мені треба, скільки він заробив. Ну, насправді. От в цьому проблема. Поки ми не навчимося Вирішувати ці проблеми якимсь чином. На державному рівні, по-перше, це треба вирішувати. Тоді нічого не буде.